Дидактична гра «Осінь яка?». До нас завітала чудова пора осінь. Вона буває різною. Діти, давайте з вами пограємо та визначимо, якою ж вона може бути. Коли дерева вкриті різнобарвними листочками, то осінь яка? Різнобарвна. Коли зібрали багато урожаю, тоді осінь яка? Урожайна. Коли часто йдуть дощі, осінь яка? Дощова. Коли в лісі багато грибів, то осінь яка? Грибна. Коли з'явився туман, тоді осінь яка? Туманна. Коли світить сонечко, осінь яка? Сонячна. Коли дме сильний вітер, то осінь яка? Вітряна. Коли ми одягаємо теплі речі, тоді осінь яка? Холодна. Ми добре попрацювали. Ти молодець.